Триває прямий ефір на прямому. В студії Наталка Фіцич і гість нашої студії Володимир Горбач, політичний аналітик. Вітаю вас, Володимире.
Доброго дня.
Рада бачити у нашій студії. Маємо про що поговорити. І давайте розпочнемо із такого. Президент США Дональд Трамп вважає, що пропозиція російського диктатора Владіміра Путіна щодо триденного перемир'я не така вже й тривала, але це, цитую, дуже багато. Під час спілкування із журналістами у Білому домі Трамп вкотре викли... нагадав про великі втрати як Росії, так і України на полі бою.
Я думаю, що ми пройшли довгий шлях і, можливо, щось станеться. Ми сподіваємося, що так і буде. Як ви знаєте, Путін оголосив про триденне припинення вогню, що звучить не так вже й багато, але це дуже багато, якщо ви знаєте, з чого ми починали.
Втім, Дональд Трамп має посилити тиск на Росію та кремлівського диктатора Путіна. Зокрема, йдеться про санкції, яких Європа очікує від Сполучених Штатів, заявив президент Польщі Анджей Дуда. За словами Дуди, Трамп – єдина людина, яка здатна змусити очільника Кремля Владіміра Путіна сісти за стіл переговорів.
Америка може використовувати різні економічні інструменти, щоб змусити Росію дотримуватися певних дій. Отже, якщо хтось і здатен змусити Путіна укласти мир, то це Америка, президент Сполучених Штатів.
Дуда так натякає Трампу, що треба вводити, мовляв, санкції, якісь мита, ще що-небудь, для того, щоб е, іти за тим принципом е, мир через силу. Та? Але ну, ми бачимо наразі, що Трамп якось зовсім в той напрямок не йде, були якісь окремі заяви, але не більше того. Ем, отже, відносно переговорів станом на зараз, вони вже в, е, скажімо так, глухому куті на певний час, чи ще якось намагаються борсатися?
Ну, <clears throat> давайте почнемо з фрази останньої з синхрона Трампа, де він сказав, що згадайте, з чого ми починали. Мовляв, це великий прогрес, а з чого ми починали там.
Дійшли аж до трьох днів перемир'я, да?
Так, і хочу нагадати, що починали з пропозиції Дональда Трампа одинадцятого березня оголосити безумовне припинення вогню на один місяць. Починали з цього, і Україна на це погодилась. Ну, зі скрипом, не зразу, але погодилась. А росіяни відкинули цю пропозицію. От, от був насправді, з чого починали. А тепер е, Дональд Трамп заглядає в рот Володимиру Путіну і чекає, поки той щось йому скаже, щось хороше, е, щось обнадійливе. Інша цитата з цього ж синхрону Дональда Трампа, який не з цього, він постійно це говорить. Можливо, щось станеться. Оце найпопулярніша тепер фраза в Трампа. Він, ну, давайте подивимось, можливо, щось, щось станеться, можливо, щось незабаром станеться. Що це означає? Він не знає, що станеться. Він надіється, сподівається на чудо, що щось станеться, і Путін раптом зверне увагу на Дональда Трампа і захоче з ним про щось поговорити предметне, а не просто так, помахати ручкою.
Як це відбувається в, відбувалося в цих останніх переговорах. Росіяни не погоджуються на американську пропозицію, вони відкидають, висувають свої е, часом е, ну, несподівані і абсурдні пропозиції, які самі ж не дотримуються. Тобто абсурд в чому? Тому що пропонуєш перемир'я і не, і не припиняєш вогонь, і продовжуєш стріляти. Да?
Ну, мені найбільше подобалося, коли вони, пригадуєте, погодилися на безумовне перемир'я, але є умови.
Так, безумовно, але за умови.
Такий оксюморон просто.
Ну, от, от, отож, це російський спосіб ведення переговорів. І Дональд Трамп цього не розумів раніше, і, на мою думку, не зрозумів ще й тепер. І, чесно кажучи, шанси на те, що він зрозуміє, як діє Володимир Путін і Російська Федерація взагалі, ну, шанси мінімальні. Для цього потрібно розуміти не лише свої американські інтереси, а й російську стратегічну культуру, і в тому, як вони поводяться в будь-яких ситуаціях. Не будучи примушеним до миру у фізичний спосіб, росіяни не будуть вести ніяких чесних переговорів і не будуть ні на що, ні, ні на які умови погоджуватись. Вони будуть продовжувати диктувати свої власні умови, які будуть завідомо неприйнятними як для України, так і для Сполучених Штатів. Ну і для Європи, звичайно. Але Дональд Трамп буде продовжувати заглядати в рот Володимиру Путіну і говорити, що три дні, які пропонує Путін, по ньому не стріляти, по, по Червоній площі, по Москві там, і, і так далі, бо в них паради, в нього гості, да, тому треба уважити чоловіка, так би мовити.
Бо у них побідобєсія.
І не, не турбувати в цей час, ну, а потім він знову почне е, те саме робити, або й під час цього буде робити. Бо може ж бути таке трактування, що ну, три дні це щоб українці не стріляли, а Росія, ну, оскільки українці ж не проводитимуть парад на дев'яте травня, то ми, можна стріляти далі. З російського боку. І таке, і такі абсурдні речі трактування можуть, можуть бути. Але е, що поганого, це що Дональд Трамп хапається за кожне слово Володимира Путіна. І він каже, це колосальня, колосальний крок вперед. Це не крок взагалі не вперед. Е, і це, це крок на місці, це імітація. А Трамп уже говорить, що це великий прогрес. Великий прогрес полягає в тому, що вигадується якась віртуальна мета, від якої агресор відмовляється, і це вже називається прогресом. Так само, як Трампа запитували напередодні, а які поступки Росія, на які поступки Росія погодилася піти в переговорах про припинення вогню в Україні. Він каже, ну Росія колосальну поступку зробила, вона відмовляється від, від завоювання всієї України. Вибачте, а що вона вже її завоювала? Як вона може відмовитись від того, чим не володіє і чого ще не зробила? Відмовляється просто від думок своїх, від планів. І це, і так само, власне кажучи, з цим перемир'ям на, на дев'яте травня виглядає, що вони колосальний крок роблять наперед, ще ніхто з ними не погодився, але вони вже якби подають це, що це поступка. Це не є поступка. І ніколи не була поступкою, тим більше однобічною поступкою.